Привіт, друзі! Ви бачили, що ходжу боса. Звісно, мені приємно ходити босою, але це теж має лікувальні властивості. Все, що в природі і те, що природньо, воно несе для нас здоров'я, внутрішнє заспокоєння, ну і щастя, коли ми зв'язані з природою. Сама природа є для нас те середовище, яке нас лікує. Якщо ми це розуміємо, відносимося до цього осознанно, <laughs> свідомо, то результат буде на сто процентів. Природа нас здатна відновити, якщо ми не заважаємо її своїми думками. Якщо ми знаходимося отут, стоїмо на неї босими ногами, ходимо по ній, впитуємо ці всі корисні її властивості, енергії. І на матеріальному плані те, що масуються всі зони на стопі, а вони всі пов'язані з нашими внутрішніми органами. Зараз саме той час, коли земля зігрілася і нам досить комфортно бути в її середовищі і бути зв'язаним з нею. І звідти отримати енергію, заспокоєння і те все, що ви не отримали, будучи взутим. Взутим в свою одежу, в своє взуття і, що саме важливе, в свої думки. Їх треба відпустити для того, щоб влити в стакан чистої води, треба вилити те, що там в неї було. Залишити думки, ті, що були, і побачити, і відчути смак природи, її аромат, її прохолоду, її енергію.